We put a name
Тут пишеться ім'я солдата, і нам ще треба прапори.
and we need flags.
Когда солдат хоронят, кладут на гроб, и там 400 флагов ушло просто в течение месяца.
Коли ховають солдатів, просять прапори, щоб покласти в труну. 400 прапорів вже пішло за цей місяць. А це означає 400 солдатів, які загинули, і просять ще.
То есть это значит, что 400 павших солдат, и просят еще.
Вони готують посилки в Україну. У це маленьке приміщення у місті Джерсі-Сіті щодня приносять гуманітарну допомогу. Тут також пакують військову амуніцію для українських військових. Волонтери називають цю роботу «Народний ленд-ліз».
Ось тут це уніформи, які ми закупляємо. Ось для солдат. Ми також думаємо, тому що в нас є 37 тисяч жінок на війні, також треба буде їм щось придумати.
Оксана, Яна і Наталія – координаторки волонтерського фонду Ukrainian Jersey City. Вони створювали громадську організацію ще до війни, щоб просувати українську культуру у США. Втім, кажуть, війна все змінила. Один із пріоритетних напрямків роботи їхнього фонду – допомога інтернату для дітей з вадами слуху у Львові. Інтернат потребує спеціального бомбосховища, адже діти, які не чують повітряних сирен, перебувають під особливою загрозою.
There are currently 23 children that are living there.
Там живе 23 дитини, вони сироти.
They are orphans, either before the war or during the war.
Хтось тут був до війни, хтось став сиротою під час війни. І тепер вони не можуть залишатися в інтернаті, бо у підвалі немає бомбосховища.
And right now they are not able to stay in a school, the special school number 23. They're not able to stay there because government center is not allowing them because there's no bomb shelter in the basement.
Зараз там облаштовують підвал. Ми їм у цьому допомагаємо. Їм потрібні металеві двері, радіатори, їм треба стіни.
So right now they're outfitting the basement, and we are helping them do that.
Усе потрібне.
С одной стороны Ukrainian написано, а с другой стороны координаты моего родного города Мелитополь.
Поміж іншого, волонтери збирають кошти на різних фестивалях. Це фестиваль італійської діаспори. Організатори потіснилися, щоб виділити місце для українського намету.
Останні дні дуже популярні шкарпетки. Шкарпетки зроблені в Закарпаття, і воно є 100% шерсть, але всі люблять це і жіночі, і чоловічі. Ми маємо різних, і в нас дуже-дуже люблять за те, що шкарпетки є. Але в нас теж бісери дуже популярні між людьми, тому що в нас є дуже інакше. Це гардан, це є ті шпильки, сердечки, українські прапори, то всі і наше око, український Jersey City, це є наше знання і оклик, так як я маю на себе.
Наприкінці серпня Яна і Наталія планують відвідати Україну з особливою місією.
Я очень волнуюсь, я 3 года не была в Украине.
Я дуже хвилююся, 3 роки не була в Україні.
Я клаустрофобик, я, в принципе, боюсь лететь в самолете.
Я, в принципі, боюся літати, вже запаслась сильнодіючими заспокійливими.
Я уже запаслась тяжелыми успокоительными.
В Україні волонтерки координуватимуть роботу із добудови бомбосховища, а також планують закупити кілька автомобілів для військового і медичного персоналу. У дорогу зі США візьмуть з собою десятки валіз із допомогою. В американських аеропортах такі вантажі від лютого стали вже звичною справою.
Я до этого жила в Израиле, и я до сих пор боюсь звуков сирен, и я знаю, что мне там предстоит с этим столкнуться.
Я жила в Ізраїлі, тому досі боюся звуку сирени. Знаю, що мені доведеться там з цим мати справу.
Коли я розмовляла з нашими хлопцями військовими, я якось сказала одному з них: "Дякую, що не злякався і пішов добровольцем".
Когда я разговариваю с нашими парнями военными, я как-то сказала такую фразу одному из них, я говорю: спасибо, что не испугался и пошел добровольцем.
А він такий: "Янко, ти не уявляєш, як нам страшно. Ми боїмося, ми дуже боїмося.
А он сказал: Янка, ты не представляешь, как нам страшно, мы боимся, мы очень боимся, мы все равно это делаем.
І все одно це робимо. Тому я просто візьму свій страх разом із собою і поїду робити те, що треба робити, бо хтось має це робити".
Поэтому я просто возьму свой страх.
Ярина Матвійчук, Ніна Вишнева, Олексій Осика. Голос Америки.